Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас цікаве поєднання насіння, агровата і три де принтер. Що з цього вийде? Давайте будемо дивитися. Я вирішив зробити башню для гідропоніки. Буду друкувати на принтері її і вирощувати салати, м'яту, можливо, попробую помідори, огірки і різну таку зелень.
Music licensing reimagined.
Вертикальні ферми, мені здається, що це майбутнє, тому як вона займає мало місця, потрібно менше догляду за нею, і вона чистіша, ніж вирощувати на городі. Такі готові системи вже давно продаються, але вони коштують великих грошей, як на мене. Тому будемо робити все самі, адже в мене є три де принтер. Я буду робити модель, яку знайшов в інтернеті. Нічого сам не моделював, не креслив. Все просто. Зайшов, скачав і починаємо друкувати.
Artlist dot i o.
Почав я весною для того, щоб зробити тестовий варіант. Зараз вже більше світла, трошки пізніше я це все винесу на вулицю і поставлю його. А на зимку ж я заберу його додому, поставлю лампи і буде в мене зелень цілий рік. Так, насправді їх на сайті тут дуже великий вибір.
Music licensing reimagined.
Є різні. Вони по суті всі однакові, але відлічаються деякими деталями. Наприклад, ось тут зразу йде з підсвіткою. І різної її форми та розміром. Я вибрав ту, там, де йде менше пластику. Взяв я пластик TiRaplast, петг. Петг вибрав для того, щоб можна було виставити на вулицю і не боялося воно сонячного проміння. Він більш стійкий до ультрафіолету, ніж П Л А. Починаю я друк з основи, яка буде ставитись на ємність для води. Перша частина буде друкуватися чотири години п'ятдесят чотири хвилини. Хоч за друком і можна спостерігати дуже довго, але потрібно щось робити. Поки воно все буде друкуватися, я посаджу насіння, щоб воно вже проростало. Саджу я шпинат, розмарин, салат, огірок, салат айсберг, томат і м'яту перцеву. Спробую, що з цього виросте. Зараз швиденько поріжу агровату, закидаю її в такий контейнер і буду вкладати по декілька насінинок в кожну ячейку, для того, щоб потім розмістити все на своїй башні гідропоніки.
Ну ось і заготовочка наша під насіння готова. Агровату я вибрав із-за того, що вона довго тримає вологу, і з нею немає так багато сміття, як з землею або ще з чимось. Треба тепер не забути, що куди кидаю, щоб потім слідкувати і знати, що воно росте. Наступна йде м'ята, тут не вийде п'ять насінин, вона геть малесенька. Накидаю, скільки насіється. Це шпинат, таке гарне і цікаве насіння, похоже на колючки якісь. І так, все насіння я закидав, тепер поливаю простою водою, ставлю на підвіконня і чекаю, поки воно проросте, для того, щоб перемістити вже. Гарненько я все пролив водою. Тепер накриваю його плівкою і ставлю на підвіконня для того, щоб все проростало. А поки воно буде проростати, буду друкувати інші частини для башні і також буду її збирати. Там ще потрібно поставити водяну помпу і все підключити, щоб воно було гарненько. Ось так це виглядає на підвіконні. Тепер чекаю, коли все проросте. Поки я займався садівництвом, принтер не надрукував навіть і першу частину. Тому якраз на пророщування рослин в мене час є надрукувати ще п'ять чи шість деталей. Кожна така частина друкувалася близько десяти годин. Я надрукував їх п'ять штук, але далі, якщо все піде по плану і буде там рости все, я надрукую більше.
Щодо використаного пластику, в мене вийшло близько півтора кілограми P E T G пластику, і друк в мене зайняв близько дев'яноста годин. Все надрукувалося з першого разу, ніяких косяків не було. Вирішив надрукувати навіть гвинти для того, щоб прикрутити основну вежу до ємкості з водою. І ось настав час для того, щоб починати збирати вежу для гідропоніки. Основну частину прикручую до кришки від ємності, в мене це відро від фарби, ось таким чином. І роблю отвір для того, щоб сюди потрапляла вода наверх і стікала вниз назад у відро. Ну і фіналочку доточимо фаскознімачем. Дуже прикольна річ, коштує дешево, але роботу виконує на всі сто відсотків. Отвір в кришці зробив трохи більше, щоб вода стікала по стінкам і не затікала на кришку. У пластикових гвинтів є два плюси, як на мене. Вони гарно виглядають і вони ніколи не поржавіють. Також роблю один отвір для того, щоб завести провід від насосу. Ну що, основна конструкція, на якій буде все триматися, готова. Тепер беру водяну помпу, ось таку, взяв дванадцятивольтову, для того, щоб було безпечно все і ніде не вдарило нікого током. Також для помпи я надрукував такий перехідник на шланг і взяв шлангу трохи з запасом для того, щоб в майбутньому можна було додати ще модулі і підняти башту набагато вище.
Тепер починаємо будувати башню вверх. І ось така вежа в мене вийшла. Тепер залишилося зверху ще додати один ярус. І так, на самий верх я ставлю такий подовжувач труби, для того, щоб всередину розмістити лійку, яка буде розповсюджувати воду по всій плоскості оцієї труби. Як мені здається, тут замало, замалий діаметр отворів, тому я зараз декілька отворів зроблю більшим сверлом, щоб вода краще проходила донизу. Якщо вже отворів не вистачить, тоді зроблю прямо на місці. Отак лійка виглядає вже встановлена в вежу. Також є перетікаючий отвір, якщо рівень води підніметься вище, то щоб воно не витікало знаружі, а потекло через отвір донизу. Заливаю воду. І так, вода всередині, потрібно робити перший запуск. Буду притримувати з'єднання для того, щоб в разі чого, якщо щось піде не по плану, можна було від'єднати. Потік води я бачу великий, кришку підіймає. Так як я й думав, тут зверху повно води, тому потрібно просверлити ще декілька отворів, щоб вода краще уходила донизу. Додавши отвори в лійки, я отримав ось такий результат. Ну що, вежа готова, тож давайте візьмемо розсаду і розмістимо її вже в оцих стаканчиках.
На відео проростало тринадцять секунд, а в житті це було дев'ять днів часу. За цей час я надрукував всі запчастини, які мені потрібні були. За дев'ять днів, коли проростала вся зелень, салат зійшов найкраще. Один огірок виліз з двома листочками, помідор і ще один салат. Все інше поки що сидить на місці. Проріс гарно салат айсберг, дав таке коріння. Я заповнив всі місця для розсади, перемістив навіть ті зерна, які ще не проросли. Це ж експеримент все-таки, тому буду експериментувати до кінця. Подивлюсь, що буде, якщо ставити в башню не пророщені насіння, чи зможе воно там прорости і гарно. Добриво в мене було вдома ось таке. Подивився склад цього добрива, спитав у чата джі пі ті для впевненості. По складу воно підходить для моєї задачі, потрібно тільки зараз підібрати пропорцію. От і повністю готова вежа для гідропоніки. Я її надрукував сам, посадив насіння і тепер буду чекати, коли воно все виросте і можна буде його з'їсти. Тож у другій частині цього відео я вже покажу, який виріс салат, чи виріс в мене він взагалі, і що я думаю про цю свою задумку. Дякую, що подивилися це відео. Дякую за кожен коментар і лайк. До нових зустрічей!